Щоправда, завдяки високому рейтингу серед команд, які посіли третє місця, збірна України таки здобула путівку до однієї восьмої фіналу, де зійшлися зі Швецією. Відкрили рахунок першими, забив Зінченко. Однак ще до перерви пропустили. І от до сто двадцять першої хвилини рахунок залишався нічийним, допоки Артем Довбик не реалізував один з найвидатніших епізодів у своїй кар'єрі і змусив надривати голос Віктора Вацка та фанів зі всієї України.
Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж казав, в нього буде момент!
На жаль, у чвертьфіналі з Англією шансів не було – нуль чотири. Дубль Гаррі Кейна та голи Магуайра і Гендерсона відправили нас додому. А от три леви дісталися фіналу Євро дві тисячі двадцять, де зійшлися з Італією. Основний час та екстратайми завершились нічиєю один один, а у серії пенальті фортуна відвернулася від Англії два три. Сквадра Адзура стала чемпіонкою Європи вдруге у своїй історії. Першого разу це трапилося ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. У фіналі континентальної першості встановлено було два рекорди. Люк Шоу забив уже на першій хвилині п'ятдесят сьомій секунді після стартового свистка. І цей гол на той момент став найшвидшим в історії фіналів чемпіонату Європи. А Леонардо Бонуччі став найстаршим автором забитого м'яча в історії фіналів континентальної першості. Тоді італійському оборонцю було тридцять чотири роки та сімдесят один день.